Доброго ранку, мої малята! Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Діти, у житті кожного з нас є друзі, приятелі, знайомі. Спілкування з ними, як правило, приносить радість. Діти, скажіть, як ви вважаєте, хто такий друг? Так, дійсно, друг – це та людина, яка завжди підтримує тебе, яку підтримуєш ти. І ділишся з нею таємницями, іграшками. Усі ми хочемо мати гарного друга, на якого можна покластися будь-яку мить. А що таке дружба? Правильно, дружба – це коли діти граються разом і діляться іграшками, не сваряться. Знайти справжнього друга дуже важко, а ще важче зберегти цю дружбу. Діти, а давайте пригадаємо прислів'я та приказки про дружбу. Друг не той, хто медом маже, а хто правду каже. Дерево міцне корінням, а людина друзями. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Малята, пропоную вам намалювати ось таке дерево дружби. Малята, для роботи нам потрібно аркуш папір білого кольору, кольорові фарби, пензлик, серветка. І ось така губка у вигляді серця та склянка води. Починаємо з вами працювати. Спочатку малюємо стовбур дерева коричневого кольору. Потім його зафарбовуємо. Малюємо гілочки. Гілочки можуть бути рівними або хвилястими, як у мене. Потім беремо нашу губку і зафарбовуємо її червоною фарбою.
А потім ось так притискаємо. Ось такий отримується відбиток сердечка. А тепер беремо пензлик, зафарбовуємо червоним кольором наше сердечко. Малюючи сердечко, згадайте гарні вчинки з друзями, які у вас були. Ось яке гарне дерево у мене вийшло. А зараз ще ми з вами намалюємо травичку зеленого кольору. Ось так мазками наносимо на папір. А потім з вами намалюємо квіточки. Спочатку стовбур, а потім листочки. Беремо губку, пензлик і змащуємо її будь-яким кольором. У мене жовто-гарячий колір. І наносимо також, притискаючи на папір. Домальовуємо, і виходить у нас гарні квіти. Ось яке гарне дерево дружби вийшло. Малята, пропоную і вам намалювати дома дерево дружби та надіслати мені. Дякую вам за увагу. До побачення, малята! До зустрічі!